Доброго всім часу доби. В общем, хочу поділитись такою інформацією цікавою. В общем, оцей тютюн, що на відео от я показую, це вже другий врожай за це літо і за половину вересня. Я вже був всеньке листя повністю до голих бадиляк вирвав вершки. В останню чергу я зламував вершки. Ось видно, всі вершки зламані. І за місяць цей тютюн почав рости в сторони. І ще практично от в сторони почав рости, пускати маленькі гелячки, отак от. І от за місяць виріс майже повноцінний ще один врожай. Зараз я займаюся збиранням листків. Вже ось цю площу я вже вирвав, бадиляки от повикорчовував. Ще є ось стільки. Тобто, коли ви перший раз пообривали всі листки, то не спішіть вирубувати бадиляки. Ще може виросте ще один врожай. Сьогодні вісімнадцяте вересня, вже ось я збираю другий врожай тютюну на цих самих бадиляках. Ось. Ось таке відео. Всім пока.